Покажу розкладушку. Це спальна система від Nash. Nash Scope, там 4 Fold System. Чотирисезонний спальник, який можна, я на літо верхню частину забираю, ось це одіяло. Товстий матрас. Досить, досить такий він плотний. І, ну, в принципі, я вже цілий сезон в тому році відкористувався цією системою. Тут дуже класна є штука, яка можна регулювати кут спинки. Тобто надійна, без ніяких тут закруточок таких. Тобто як хочеш, можна собі поставити, це дуже удобно. Що по нюансам ще таким? Ага. У цій системі, тобто, не було поперечної підтримки. Я її сам зробив, і все нормально тоді. Матрас тримається рівненько, все, спати дуже удобно, спина не болить, це саме головне. Коли ти <laughs> багато часу проводиш на рибалці, то дуже важливо, щоб спальна система, ліжко було якісним. І, ну, бо це впливає на здоров'я. Тому все більше так, ну, по конструкції вона своєрідно складається. Я зараз, коли складу, покажу. До цього треба привикнути зразу. Але великий плюс, що навіть з спальником ця система, коли складається, закривається, вона однакової форми. Ось так виглядає розкладушка в складеному стані. Тут вона складається трошки, ну, нетрадиційно, так сказати. Це, напевно, що ця система лише в Неша є. На 4 частини, що дозволяє навіть з спальником, вона однаково виглядає. Квадратно. Все, зараз грузю на мопедик і додому. За от рік, ну, цілий сезон, рік я користування розкладушкою, я нею повністю задоволений. Плюс от саме от такий тип складання мені дозволив розгрузити ноги. Бо раніше я, ну, класичну розкладушку я возив тут. Навпаки, була палатка на багажнику, а ліжко було між ногами. Це було дуже неудобно. Тому це найкращий для мене варіант.